Самі трешові речі, що ви робили. Я зустрічався з дівчиною, і якось раз вона зателефонувала мені і сказала: "Хочеш легко заробити $500?" Я запитав, що мені потрібно буде зробити, і вона відповіла: "Дивитися, як ганяє лисого один дивний чувак". Я сказав, чому би ні, якщо мені не доведеться торкатися його, і якщо він не торкатиметься мене. Я поїхав на місце призначення. Це був особняк на околицях Сан-Франциско. Ми просто з нею дивилися, як чувак ганяє лисого. Вона вже один раз таким чином заробила $1000, спостерігаючи за ним. Він закінчив і запитав, чи є у нас знайомі, які могли б узяти участь у цьому. У підсумку близько 6 моїх друзів прийшли в його будинок. Ми сіли в півколо приблизно за 5 метрів від нього. Він попросив не підходити ближче і стали дивитися. Кожен учасник заробив понад $1000, менш ніж за годину. Можу сказати, що я готовий робити це хоч щодня за такі гроші. Хоча це все одно якась дичина. Засунув свій прутень у мурашники з червоними вогняними мурахами за $50. Це був останній раз, коли я пхав свій піструнець куди-небудь. Я одного разу засунула банан у свою глотку в чаті Майнкрафту за донат, щоб у мене було ввечері гроші на купівлю буріто і енергетика, щоб продовжити стрімити. Коли мені було трохи за 30, я і одна дівчина всю ніч пили, а потім п'яними завітали поїсти в ресторан Waffle House. Весь той час, що ми були там, якийсь моторошний чоловік середніх років із рисами обличчя, як у Стіва Бушемі, витріщався на дівчину, яка була зі мною. Ця дівчина була на кілька років молодша за мене, і їй більше подобалося моє становище в житті, ніж сам я загалом. Вона всю ніч благала мене дозволити їй переночувати в мене, тому що її сусідка по квартирі та її хлопець вирішили влаштувати романтичну ніч, і їй не хотілося знову це чути. Це була одна з таких ситуацій, де вона була набагато більше зацікавлена в мені, ніж я в ній, але я був п'яний і загалом не особливо готовий чинити опір, безсумнівно через її поведінку приставучки 10-го рівня. Раптом мені в голову прийшла ідея, як розплатитися за нашу їжу у Waffle House. Я сказав, що мені потрібно відійти у вбиральню, і підійшов до того мужика. Сказав, що якщо він дасть мені $10, то дівчина, яка сидить зі мною, покаже свої груди. Він подивився на мене так, ніби його вразило те, що я ось так вдерся в його самотнє життя. Але я лише посміхнувся і пішов до вбиральні. Коли я повернувся з вбиральні, я сказав цій дівчині, що якщо вона покаже мені свої груди, то я дозволю їй переночувати в мене цієї ночі. І як я й очікував, вона показала груди. І коли ми залишали цей прекрасний заклад, 10-доларова купюра, супроводжувана моторошною посмішкою, чекала на мене за столиком дивного мужика. Будучи вихованим джентльменом, я дотримав свого слова і дозволив їй переночувати у мене. У нас в універі були металеві столи на вулиці, їх не чистили приблизно 2 роки. Я залив їх водою, щоб намочити пташине лайно і залишки їжі, і лизнув стіл за $15. Відчув смак ананасів, з'їв таргана за $20. На ці гроші купив м'ясних пирогів собі і своїм друзям.
Один чоловік запропонував мені $100, щоб я помочилася в його кухоль з кавою. Це сталося в цілодобовій кав'ярні, де я сиділа. Я погодилася, і він випив вміст кухля, дивлячись мені прямо в очі. Це сталося кілька разів. У мої 22 роки мені здавалося крутим те, що хтось платить мені за сечу, а потім п'є її. І так, це було круто. Я не шкодую ні про що. Я одного разу поголив волохату спину друга, зібрав усе волосся, приклеїв його на своє обличчя і заспівав «Боже, благослови Америку» в місцевому барі. І все це за вартість місячної оренди. Серйозно. Коли я навчався в коледжі в Японії, я став поруч із кафетерієм із табличкою в руках, де йшлося про те, що кожен охочий може помацати моє волосся за 100 єн. Я заробив близько 500 єн і купив на ці гроші старі ігри «Покемон», які потім продав у США в 13 разів дорожче. У студентські роки я возив містом чоловіка років за 30, який слідкував за своєю дівчиною чи дружиною, вже не пам'ятаю точно, яка за чутками пішла на побачення із іншим чоловіком. Він не міг використовувати свою машину, тому що вона би її впізнала. Чутки підтвердилися. Я заробив $200 і ящик пива. Не настільки жахливий вчинок, але мені було не по собі робити таке, бо я майже не знав цих людей і, по суті, заробив тим, що розбив серце цьому чоловікові. Ходив навколо гей-бару, я натурал, у спідній білизні, рекламуючи травесті шоу, яке мало відбутися того вечора. Вони купували мені випивку і засовували гроші в мою спідню білизну в обмін на дозвіл помацати мій піструн. Мені було 23, і я пішов додому з 1500 доларів після всього 3 годин роботи. Я був такий радий, що мені було плювати. Чіпайте мого піструнця, якщо хочете, хлопці. Я відгукнулася на оголошення в інтернеті, коли мені було 21 рік. Пішла в будинок одного хлопця, і він фотографував мене. Я була повністю одягнена, але зв'язана якоюсь мотузкою. Я була одягнена як розпусна секретарка, спідниця олівець, блузка і підбори. Він також зняв відео, де я ніби намагаюся звільнитися від пут. $200 за одну годину. А він поводився шанобливо і дозволив мені зателефонувати моєму хлопцеві, щоб я назвала йому його адресу, коли я прийшла туди. Більше не ходила до нього, бо це було занадто дивно, але не про що не шкодую. Коли я була бідною студенткою, мені довелося взяти літній курс, щоб встигнути отримати диплом вчасно. Всі мої подруги по гуртожитку вже роз'їхалися по домівках. У результаті я залишилася одна. Мені було нудно і в мене не було грошей. Знайшла оголошення в інтернеті і кілька місяців проводила неділю в будинку однієї бізнес-леді за 40, як топлес покоївка. Вона платила відмінно, її будинок був в ідеальному стані. По суті, я була їй потрібна, щоб потішити очі, як я завжди вважала. В одну з неділь вона запропонувала мені заплатити вдвічі більше, щоб я прибиралася з руками і ногами в кайданах, як арештант. Я погодилася і наступні 3 години задавалася питанням, чи звільнить вона мене взагалі.
Я готував хлопця до іспиту з предмета, який я не знав узагалі. У підсумку він наступного дня на іспиті отримав 0 балів із 200 можливих. Змінено. До цього я був репетитором цього хлопця з іншого предмета, і він добре склав іспит. Але одного разу він попросив мене допомогти йому з хімією, предметом, який я узагалі не знав. Я буквально впізнавав хімію, коли читав підручник разом із ним. Коли він отримав результат, його батьки не сказали мені ні слова, але найняли професійного репетитора. Я зв'язалася по веб-камері з мужиком за 50 років, розповіла йому казку на ніч, поклала в ліжко і заспівала колискову за 200 баксів. Це звучить не так трешово, але повірте мені, це було трешово. А яку казку ти розповіла? Придумала якусь фігню про самотню хмарку, яка хотіла знайти свою маму. Чудово, що мені хоч десь знадобився науковий ступінь з англійської літератури. Кілька років тому я набухався в караоке-барі і чомусь біг коридором. Дві жінки за 30 сказали мені, що їм потрібен спеціальний танцюрист на вечірку на честь дня народження їх подруги, і запропонували мені $200. Отже, я увійшов у цю яскраво освітлену кімнату бару, де 15-20 жінок сиділи півколом і витріщалися на мене. Я роздягнувся, заспівав пісню «Радіо Гага» під спалахами купи фотокамер, виголосив промову і звалив звідти. Моя сестра платила мені 10 центів на хвилину, щоб я був її особистою підставкою для ніг, поки вона дивиться телек. Якщо порахувати, то це $6 на годину, тобто тобі платили майже мінімалку за перегляд телека. Мої вітання. Якось раз мені заплатили за те, щоб я привів до ладу човен, куплений на поліцейському аукціоні. Весь трюм був у воді, а ще там були стріляні гільзи, леза бритви, мачете і купа сміття. Досить дивно, що поліцейські виставили її на продаж і навіть не прибрали всю цю фігню. Іншим разом у мене вийшло продати понад 2 кілометри списаних пожежних шлангів. Неймовірна хрінь, кому вони взагалі потрібні? Виявилося, що божевільним фермерам з Айдахо. Прекрасні хлопці купили все, що було. Я працював діджеєм у клубі. Однієї ночі кілька хлопців прийшли, щоб розвіятися, оскільки один із них того дня поховав брата. Один із них, вже досить п'яний, підійшов до мене і сказав: «Слухай, ми хочемо купити другу приватний танець. Ти не міг би поставити похоронний марш під час цього танцю? Ми заплатимо тобі $100». Оскільки вони вже говорили кілька разів, що прийшли, щоб підбадьорити його, я, звісно ж, відмовився. Чувак пішов, перекинувся кількома словами зі своїми приятелями, повернувся до мене і сказав: «Ну добре, ми дамо тобі $250. Я знову відмовився. Коротше кажучи, вони підходили до мене знову і знову, пропонуючи все більше і більше грошей. Зрештою, коли дійшло до 1000 доларів, я здався і увімкнув похоронний марш, коли стриптизерка виконувала приватний танець хлопцю, який того дня поховав брата. Найважче було бачити вираз обличчя хлопця під час танцю. Не думаю, що коли-небудь його забуду. Минуло вже 10 років, але я досі іноді не можу заснути ночами, думаючи про те, якою ж скотиною я був і залишаюся.
Я одна з восьми дітей у нашій родині. Мама виховувала нас сама. Ми жили дуже бідно, настільки, що вдень їли тільки бутерброди з майонезом, а на вечерю дешеві напівфабрикати. Якось у середу після церкви мама моєї подруги взяла нас із собою в Макдональдс. Незабаром мав бути Геловін, тому там роздавали коробочки для пожертвувань у дитячий фонд ООН. Суть була в тому, що ти, коли йдеш по домівках збирати солодощі, також просиш пожертви для дітей, хворих на поліомієліт, а потім відправляєш їх поштою. Так ось, ми з молодшими братами зрештою пройшлися по всіх сусідах, зібрали гроші, а потім одразу ж спустили їх на зубні щітки, пасту і цукерки. У той час я не розуміла, наскільки це іронічно. Випадок стався, коли я навчався в коледжі. Це були весняні канікули. Усі роз'їхалися додому. У кампусі не працювали жодні служби, і я ні до кого не міг звернутися по допомогу. Я на той момент не їв уже 2 дні. Зрештою, я вийшов за межі кампусу і побачив у сусідньому будинку відчинене вікно. Всередині нікого не було. Я забрався у вікно і попрямував на кухню. Знайшов пакет і набрав туди їжі десь на $50. Я взяв віделку і більше нічого. Господарям залишив записку, в якій вибачився за те, що взяв їх їжу, пояснивши, що я був дуже голодний і не їв уже кілька днів. Досі мені не дає спокою той вчинок. Я ночував у свого приятеля, тому що в мене не було грошей на оренду власного житла. Він йшов на роботу, а я йшов у книжкову крамницю почитати, потім йшов у Костко, щоб похавати безплатних пробників якоїсь жратви. Так я жив близько 2 тижнів. Думаю, за 15 днів я витратив близько 20 баксів. Деякі працівники, які роздають пробники, почали допомагати мені. Наприклад, потайки давали мені половину сендвіча зі свининою, йогурт тощо. Моя мама продала колеса від нашого трейлера за $50. До нас прийшов якийсь металобрухтувальник, відпиляв їх і відвіз із собою. Я пам'ятаю, як сидів у вітальні і слухав, як працює пила. Вона була дуже гучною і лякала мене. Така ось жиза. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!